Компанія Complex Bud. Було встановлено огорожу з 3D-сітки хвірткою та виконані деякі елементи підпорної стінки. Між секціями була встановлена монолітна плита розміри 2500 на 400. Якщо вас зацікавила ця інформація, можете звертатись в нашу компанію місто Кривий Ріг, Комплекс Bud. Також було скомбіновано <clears throat> забор із профнастилу. Якщо вам подобається, ставте лайки та замовляйте. Ось так взагалі він виглядає.